Ваше блаженство, помоліться за весь, весь наш український побожний народ на цьому історичному місці, за наше українське воїнство під покровом Божої Матері Упівської, яка тут покриває всіх нас своїх чесним омофором.
Митрополит Епіфаній під час візиту на Рівненщину освятив новозбудований храм святого Онуфрія та очолив у ньому богослужіння. Культова споруда знаходиться на території Свято-Воскресенського монастиря у Гурбах. На цьому місці знаходяться повстанські могили воїнів УПА, які загинули в бою з каральними загонами ен ка ве ес. Митрополит зауважив, що освячення храму у цей час є символічним, адже на Покрову українці відзначають вісімдесяту річницю заснування УПА та День захисників і захисниць України.
Це особливий день, осінній день для українців, які згадують, які згадують минуле для того, щоб будувати спільно своє майбутнє. Бо якщо ми будемо знати свою справжню об'єктивну історію, вона була різною. Були різні сторінки, але тоді ми будемо будувати наше спільне майбутнє правильно, для того, щоб мати свою незалежну, єдину українську державу, про яку мріяли попередники, які поклали за це життя.
Намісник Свято-Воскресенського монастиря ігумен Онуфрій розповідає, що будівництво храму розпочали у червні цього року. Капсулу на будівництво заклали ще в грудні минулоріч. Втім, через повномасштабне вторгнення не змогли розпочати роботи раніше.
Це і символічно, і що в монастирі збудували храм преподобного Онуфрія Великого, тому що це є постельник, це є основоположник монашества. Богослужіння вже як Господь дасть, ми хочемо, щоб вона була така акафісна, ми будемо читати там акафісти, буденні служби кожного ранку, бо кожного ранку в нашому монастирі служба, де ми молимося і за воїнство, і за людей.
Жанна Ковальчук приїхала зі Здолбунова, аби вшанувати пам'ять полеглих воїнів УПА та захисників і захисниць, які загинули, захищаючи незалежність у наші дні.
Це місце відомого Гурбинського бою, в якому відбулася битва останніх героїв повстанської армії з, з незчисленно перемагаючою їх армією російською. Тут багато воїнів загинуло і завдяк, дуже велика подяка тим, хто на цьому місці заснував монастир.
На Рівненщину митрополит Епіфаній прибув до свята Покрови Божої Матері на запрошення архієпископа Іларіона. Під час промови він закликав людей молитися за воїнів та Україну.
Це місце є особливим, адже тут відбувся важливий бій. І було покладено на вівтар нашої незалежності багато людських життів. І зараз ми боремося для того, щоб зберегти цей великий дар свободи і незалежності.
Надія Кривко, Роман Шакунець. Новини на Суспільному. Рівненщина.